Усім привіт! Соловейко з вами! Нині будемо говорити про фільм 1984 року «Льодяна людина». Члени наукової експедиції проводять розкопки в арктичній пустелі. В одній із печер вони виявляють у льодові щось незвичне. Крижану брилу обережно вирізають і кріплять до вертольоту. Крижаний блок перевозять над засніженими горами до наукової лабораторії. Пізніше вчені відправляють своєму керівництву факс, в якому повідомляють про важливу знахідку археологічного та антропологічного значення. Вони просять припинити бурильні роботи на території та вислати до лабораторії фахівця, який допоможе дослідити істоту, заточену у брилі льоду. До лабораторії направляють доктора Стенлі Шепарда. Він антрополог і зараз проводить у Арктиці свої дослідження, вивчає історію, культуру та традиції місцевих ескімосів. Через те, що доктор часто затримується на зустрічах з аборигенами, його колеги постійно жартують над ним та не сприймають його роботу всерйоз. У лабораторії Шепарда зустрічає доктор Діана Брейді разом із групою інших учених та повідомляє йому про доісторичну знахідку. Спершу вчені вирішують, що знайшли ведмедя чи якусь іншу дивну тварину. Вони розповідають, що нещодавно російські дослідники знайшли у льодові мамонта. Його клітини виявились досить життєздатними. Вчені сподіваються, що знайдена ними істота теж добре збереглася. Вони планують взяти частину його збережених живих клітин для подальшого вивчення. Дослідники вмикають лазер та обережно, шар за шаром, розрізають лід. Незабаром їм стає зрозуміло, що в льодяній брилі заточена не тварина, а тіло печерної людини. Шепард оглядає зовнішній вигляд неандертальця та робить висновок, що в минулому чоловік міг бути мисливцем і жив на землі близько 20-40 тисяч років тому. Антрополог хоче ретельніше вивчити знахідку, але доктор Діана Брейді разом з іншими вченими мають намір розрізати неандертальця на частини та відправити на вивчення до найкращих науково-дослідницьких центрів світу. Шепард просить, щоб вчені ще раз дослідили ділянку землі, де знайшли неандертальця, адже у льодовику може бути заморожене ціле плем'я печерних людей. Проте площа пошуків може розтягнутися на тисячі квадратних миль, тому йому відмовляють у подальших дослідженнях. Доісторичну людину розморожують та звільняють від одягу, щоб узяти зразки тканини для вивчення. Йому роблять переливання крові та чіпляють електроди, щоб відстежувати мозкову активність. Під час тестування вчені зауважують, що всі живі клітини неандертальця збереглися в ідеальному стані. Доктор Брейді вважає, що в організмі стародавньої людини можуть бути якісь кріопротектори, які допомогли зберегти його тіло від ушкоджень при заморожуванні. Дослідники продовжують вивчати неандертальця і у процесі дослідження з подивом помічають слабку хвильову активність у його мозку. Вони вирішують спробувати оживити чоловіка та вводять йому ампули кальцію і адреналіну, після чого використовують дефібрилятор. Серце неандертальця починає битися, і всі вчені завмирають на місці від усвідомлення, що їхнє неймовірне відкриття незабаром сколихне весь світ. Крижана людина приходить до тями на операційному столі в оточенні фігур у хірургічних масках. Вона не розуміє, що відбувається, тому панікує і всіляко ухиляється від уколу зі снодійним. Тільки у Шепарда вистачає сміливості та людяності, щоб зняти маску і показати неандертальцю звичне для нього Бородате обличчя. Бідолашний занурюється у мирний відновлюючий сон. Після цього вчені збираються в окремому кабінеті та обговорюють подальшу долю неандертальця. Вони розуміють, що за цю дивовижну знахідку їх якнайменше очікує Нобелівська премія. В Арктиці команда займається вивченням кріопротектора, щоб у майбутньому заморозити всіх онкохворих та розморозити їх, коли людство знайде метод лікування цієї хвороби. Тепер, завдяки крижаній людині, вони зможуть з'ясувати, як зберігати живі клітини організму за екстремально низьких температур і заморожувати людей, щоб досягти безсмертя. Шепард не підтримує цікавість колег і вважає, що людина не повинна жити вічно, бо планета і так перенаселена. Вчені вирішують поки що нічого не говорити журналістам, щоб їхню знахідку не перетворили на зірку телешоу чи рекламного ролика. Антрополог пропонує спочатку вивчити неандертальця у природному середовищі та з його допомогою дізнатися більше про доісторичний світ. Шепардові вдається випросити у команди 2 тижні на власні дослідження. Для крижаної людини обладнають спеціальний віварій, який наповнюють різноманітними тваринами та рослинами, щоб неандерталець міг полювати та добувати собі їжу. Печерна людина прокидається у звичному середовищі та займається звичайними для себе справами. Спершу неандерталець знаходить ягоди і вичавлює з них сік, щоб втамувати спрагу. Пізніше він виганяє птицю з її гнізда та краде з нього яйця. Надвечір чоловік розпалює багаття за допомогою двох каменів і готує на ньому їжу. Наступного дня, після ранкового душу під водоспадом, крижана людина йде полювати на кабана. За допомогою хитрості заманює його в печеру і пронизує саморобним списом. Під час риболовлі неандерталець приймає шланг за здобич і витягує його з води. Всупереч його очікуванням, предмет виявляється неїстівним. Тоді чоловік помічає, що шланг тягнеться до самісінької скелі і приходить по ньому до потаємних металевих дверей. Печерна людина швидко виламує двері і виявляє за ними кілька лаборантів та тварин, заточених у клітках. Налякані вчені встигають закрити прохід решіткою, щоб неандерталець не пробрався всередину лабораторії. Від побаченого печерна людина скаженіє. Він починає кричати і намагається пробити стіну кулаками. Одному з лаборантів доводиться вистрілити в нього дротиком із заспокійливим. Після цього вчені відвозять дикуна в операційну, щоб узяти додаткові зразки тканин. Шепард намагається захистити право неандертальця вважатися людиною, а не зразком для наукових дослідів. Учений нагадує колегам про те, що вони дали йому обіцянку, що він зможе безперешкодно вивчати неандертальця протягом 2 тижнів. У відповідь доктор Брейді каже, що вони мають скористатися тим, що дикуна приспали. Увечері Шепард показує доктору Брейді відеокасету із записом його спостережень за різними племенами з усього світу. На відео можна спостерігати, як вони демонструють фізичні здібності, які неможливо пояснити. Здається, що їхня шкіра невразлива до вогню та будь-яких інших тілесних ушкоджень. Антрополог вважає, що культура печерної людини може дати ключ до вивчення пристосування людського тіла до середовища. Він посилається на такі церемонії, як ходіння по вогню. Шепард, врешті-решт, умовляє колегу впустити його до печерної людини, щоб він спробував встановити з ним контакт. Антрополог заходить у притулок неандертальця без зброї та захисного костюма. Печерна людина намагається Прогнати чужинця, але Шепард, незважаючи на страх, поступово скорочує відстань між ними. Цікавість бере гору, і неандерталець підпускає Шепарда до себе та уважно оглядає його. Пізніше він валить вченого на землю, щоб провести своє власне дослідження. Неандерталець переконується, що чужинець не становить загрози і фізично дуже схожий на нього самого, тому вирішує піти на контакт. Він тицяє собі в груди і представляється як Чару, після чого Шепард називає його Чарлі. Антрополог також каже співрозмовнику своє ім'я. Печерна людина промовляє дуже схожі звуки у відповідь. Так вона дає зрозуміти, що запам'ятала ім'я нового знайомого. Антрополог зауважує, що шрами на грудях неандертальця складаються в малюнок великого птаха. Печерна людина видає різноманітні звуки і намагається щось пояснити Шепарду, але доктору складно його зрозуміти. Щоб не втратити досягнутий прогрес у спілкуванні з неандертальцем, вчені вирішують задіяти професійного лінгвіста Мейбл. Дослідники починають записувати розмови Шепарда з Чарлі на плівку, після чого лінгвіст аналізує записи та намагається розшифрувати їх. Вона намагається знайти в промові дикуна логіку і з'ясувати, як він будує речення. Під час спілкування чоловіки називають один одному речі навколо, такі як камінь, жаба або гудзики на сорочці антрополога. Одного вечора Шепард починає співати пісеньку, постукуючи під час цього гілкою по каменю. Неандертальцю дуже подобається пісня, тому він просить нового знайомого продовжувати співати. Незабаром печерна людина підхоплює ритм настільки добре, що починає підспівувати вченому. У перервах між спілкуванням вчені проводять із неандертальцем власні експерименти. Вони намагаються виявити в крові кріопротектор за допомогою того, що тримають Чарлі в умовах екстремального холоду. Завдяки цій речовині вони зможуть заморожувати людей на довгі століття. Проте експерименти не дають бажаних результатів, і під час одного з випробувань вони мало не вбивають неандертальця. Коли неандертальця повертають назад у віварій, Чарлі кричить на Шепарда, бо розуміє, що над ним ставлять досліди. Він хоче звільнитись від мук і просить антрополога вбити його, але той відмовляється це робити. Шепард просить доктора Брейді допомогти йому у спілкуванні з неандертальцем. Він вважає, що контакт з індивідом жіночої статі відкриє у Чарлі абсолютно нові якості, що допоможе краще його вивчити. Після довгих умовлянь Діана таки погоджується увійти до притулку печерної людини разом із Шепардом. Чарлі з цікавістю оглядає та обнюхує доктора Брейді. Після неандерталець пригощає налякану жінку жуком та намагається спаритися з нею. Шепард приходить на допомогу Брейді та забороняє Чарлі чіпати жінку, пояснює неандертальцю, що це його подруга. Крижана людина тікає в печеру і приносить Шепарду блискучу деталь від шланга. Вона пропонує обміняти предмет на доктора Брейді, але знову отримує рішучу відмову. Під час наступного візиту Чарлі перебуває у чудовому настрої, і вченим вдається дізнатися про нього дещо новеньке. Він малює жінку і двох маленьких чоловічків і починає натхненно розповідати про них своєю мовою. Вчені розуміють, що Чарлі говорить про свою сім'ю та хоче дізнатися, куди вони зникли. У той час, як вчені та неандерталець спілкуються, над прозорим дахом віваріума зависає вертоліт. Це дуже збуджує дикуна. Він починає підійматися штучними скелями нагору, щоб наздогнати дивного птаха. Однак вчені вже наказали, щоб вертоліт відлетів подалі і не турбував неандертальця. Шепард знову зустрівся з ескімосами, щоб дізнатися у них стародавню легенду про птаха, посланця богів.
Вони називають божество ім'ям, дуже схожим на те, що вигукував Чарлі вслід вертольоту. Згідно з легендою, великий птах повинен віднести людину на небо та подарувати їй спокій та вічне щастя. Але якщо та згрішила, птах покарає її за гріхи і відвезе в інше місце. Наприклад, гріхом можна вважати знищення власного племені. Шепард припускає, що колись давно на землі трапилася екологічна катастрофа, і з території, де раніше жили давні люди, зникли всі тварини. Тоді Чарлі вирішив звернутися до божественного птаха і запропонувати йому принести себе в жертву в обмін на те, що він поверне на землю здобич і врятує його плем'я від голодної смерті. Для зв'язку з божеством неандерталець поринув у глибокий транс і прийшов до тями вже на операційному столі в лабораторії. Коли Чарлі побачив у небі гелікоптер, він вирішив, що це і є його божественний птах. Тепер він не може думати ні про що інше, окрім спасіння свого племені. Після цієї події неандерталець перестає спілкуватися навіть із Шепардом і протягом кількох днів намагається знову ввести себе у транс. Він розкладає перед собою дари для підношення божеству і малює на шкірі древні символи. Вчені хочуть допомогти дикуну, але не знають, що може вивести його з цього стану. Коли Шепард відвідує Чарлі, той таємно спостерігає за ним і намагається зрозуміти, як він відчиняє двері. Потім дикун знаходить кнопку від дверей і потрапляє усередину лабораторії. Він насторожено ходить коридорами і намагається знайти вихід із будівлі. Коли неандерталець бачить своє відображення у зеркалі, то дуже лякається та розбиває скло. Далі він потрапляє до кімнати з тваринами, замкненими в клітки, і з жахом вибігає з неї. Дикуна лякає буквально все, що він зустрічає на шляху: ксерокс, ліфт та дивні зілля у скляних колбах. Тому, коли йому на шляху трапляється один із учених, неандерталець одразу ж кидається на нього та пронизує списом. Вчений встигає оголосити тривогу, а Чарлі вдається вибратися з лабораторії. Шалено щасливий, він падає на землю і торкається снігу. Раптом він бачить, як неподалеку летить вертоліт і намагається до нього підібратися. Але під час розвороту машина випадково збиває неандертальця, і той втрачає свідомість. Чарлі повертають до лабораторії, і вчені з полегшенням встановлюють, що він не постраждав. Після того, що сталося, Чарлі повинен стати піддослідним кроликом для вчених, без права на звільнення. Шепард хоче іншої долі для Чарлі і наполягає, щоб той закінчив пошуки божественного птаха, і в нього з'явилася надія на порятунок свого племені. Але дослідники відмовляються допомагати дикуну та відсторонюють антрополога від досліджень. Тоді Шепард домовляється з групою небайдужих учених, щоб ті допомогли неандертальцю непомітно втекти з лабораторії. Шепард іде разом із Чарлі крізь засніжену пустелю. У лабораторії оголошують тривогу і на пошуки втікачів спрямовують людей на сніговиках та гелікоптері. Коли неандерталець бачить в небі велетенського птаха, то немов зачарований йде йому назустріч. Шепард намагається зупинити Чарлі, але через обвал снігу між ними утворюється прірва. Коли вертоліт опускається надто низько, дикун хапається за нього і злітає вгору. Один із пілотів намагається затягнути Чарлі в кабіну, але у дикуна інші плани. Він щасливий, бо нарешті знайшов своє божество і готовий пожертвувати собою. Чарлі розтискає долоні та з усмішкою на обличчі падає вниз. За його польотом спостерігає Шепард і радіє за друга, якому нарешті вдалося здійснити свою мрію та отримати довгоочікувану свободу.